Добрий вечір! А я до вас.
О, а ми вас пам'ятаємо.
Що, серйозно?
Так, це ж ви минулого разу зробили нам зауваження щодо обслуговування українською мовою.
А,
Ми зробили висновки.
Ні, я. О, Йосий босий. Це точно бордель?
Я перепрошую, шановний, не бордель, а дім кохання та пестощів. Будинок втіхи та злягань. Мазанка спокуси. Храм чпокуси. Хата для тата, кума та свата. Красиво?
Дуже красиво, а дякую.
Навіть така брудна професія, як наша, українською звучить набагато красивіше. От російською як буде?
Проститутка.
Як трактор завівся. Українською повія. Повія.
Повія.
Чуєте, як вітерець по степу віє, повія.
Повія.
Або ще й таке хвойда.
Як?
Хвойда. Чуєте, як запахло свіжим карпатським лісом. Хвойда.
Хвойда.
Або ще й таке шльондра. Ніби козак шмагає пружне тіло вола своїм батогом. Шльондра.
Це мені подобається.
Красиво?
Красиво, дуже дякую.
А наші дівчата навіть батькам своїм признали, що вони шльондри.
А ви що?
Та? В інстаграмі так і підписувались. Інфлюенсер, блогер, шльондра.
Ну так красиво ж.
Красиво.